Всесвіт, який покоїться в Господові, а також матеріальне тіло, яке складається з розуму, мови і життєвого повітря, в кінці кінців суть лише породження ілюзорної енергії Господа. Зосередившись на своєму «я», він повинен відректися від віри в ці речі і ніколи більше не роздумувати про них. Давайте повторимо. Людина повинна логічно доказати собі, що Всесвіт, який покоїться в Господові, а також матеріальне тіло, складене з розуму, мови і життєвого повітря, в кінці кінців суть породження ілюзорної енергії Господа. Зосередившись на своєму «я», він повинен відректися від віри в ці речі і ніколи більше не роздумувати про них. Коментар. Кожна обумовлена душа рахує матеріальний світ об'єктом своїх чуттєвих насолод, а матеріальне тіло безпосередньо своїм істинним «я». Слово «тяктва» означає, що людині треба відкинути оманне ототожнення себе з матеріальним світом і матеріальним тілом, оскільки і те, і друге лише породження ілюзорної енергії Господа. Людина ніколи не повинна вертатися думками про матеріальний світ і своє тіло як об'єкти чуттєвої насолоди, а замість цього повинна розвивати в собі свідомість Крішни. Якщо дивитись на світ з точки зору вічності, нам відкриється його ілюзорність. Матеріальна енергія Господа не має свідомості і тому не може бути суттю істинного щастя. Верховний Господь єдиний, хто володіє абсолютною свідомістю. Він повністю самодостатній і не має собі рівних Господь. І його називають Вішну, Верховним Богоособою.
Тільки Вішну, а не матеріальна природа з її мізерними творіннями, може дарувати нам істинну досконалість життя. Кінець коментарю. Ще раз вірш. Яд етад атмані джагат мано вак прана самхатам сарвам майєті таркена свастхас тяктва на тат смарет. Людина повинна логічно доказати собі, що Всесвіт, який покоїться в Господові, а також матеріальне тіло, створене з розуму, мови і життєвого повітря, в кінцевому рахунку суть породження матеріальної енергії Господа. Зосередившись на своєму «я», він повинен відректися від віри в ці речі і ніколи більше не роздумувати про них. Ом агьяна тимирандхасья гьянанджана шалакая чакшур унмилитам єна тасмай шрі гураве намаха. Шрі Чайтанья манобіштам стхапітам єна бхутале сваям рупа када махьям дадаті свападантикам. Намо ом вішнупадая Кришна Прештхая бхутале Шрімате Бхактиведанта Свамін іті наміне. Намасте Сарасвати деве Гауравані прачарине Нірвішеша шуньяваді Пашчатья дешатарине. І так, дуже цікаво, ми бачимо, Шукадева Госвамі описав Махараджу Парікшиту ліли Господа, самі сокровенні у Вріндавані. Він вертається знову до трансцендентного знання, яке допоможе обумовленим живим істотам, а обумовлені всі тут. Якщо хтось нітя-сіддха, ну, це можна подивитись по діяльності. <laughs> Нітя він чи не нітя. Дуже просто. Подивитись на його садхану, та буде видно, він нітя-сіддха чи не нітя-сіддха. <laughs> Все. На зовнішню геть, не на внутрішню, на зовнішню. Якщо хтось каже, що всередині він думає про Кришну, ну, дуже легко перевірити це все. Це все обман, ілюзія, і нащо себе обманювати? Тобто, ну, розумієте, ми повинні зрозуміти, якщо когось ми обманюємо, то тільки що самого себе. І він дає, тобто Шукадева Госвамі далі дає Махараджу Парікшиту не просто роздумувати про Кришну, про ліли його в Вріндавані, а він дає знання, яке йому цьому допоможе. Тому що люба жива істота, яка попадає в цей матеріальний світ, отримує що? Матеріальне тіло. Так?
І вона так чи інакше, і як вона нітя сіддха і приходить по волі Крішни, тим паче ми бачимо, що нітя сіддха, він також зовні, він веде матеріальне життя. І нітя сіддха, він приходить сюди, щоб дати людям приклад, показати людям приклад, як ці речі можна зробити. Безумовно, якщо нітя сіддха приходить, він завжди пам'ятає про Крішну. І в нас є дуже гарний приклад, наш ачар'я. І ми можемо побачити, <laughs> чим ачар'я займався з самого дитинства і до. Да. Якщо так, може і є, ну, я не бачив, не чув. Діти, які хотіли проводити Ратха-ятру, у нас є? Чи в нас є батьки, які змушують, заставляють дітей там на фестивалях, свята організовують проводити і свій ум, розум свій зосереджувати на Крішні? Дуже просто зрозуміти. В чому проблема? Нащо цю ілюзію навіювати? Мої діти, мої ці, мій той, мій чоловік, моя дружина, нітя сіддхи, віддані. Це все просто ілюзія. Поки хто знаходиться в матеріальному світі, особливо як це обумовлена душа, яку отримала змогу практикувати свідомість Крішни, вона повинна бути цим щаслива. Ні, їй хочеться знову навіяти на себе ілюзію оцеї величі, яка насправді її немає, ну, вона хоче бути великою. Оце бажання задовольняти своє оманне его, це я, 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 я. Це неможливо. Логічно треба зрозуміти, що це тіло — це мішок з випорожненням. Поки людина це не зрозуміє, як тут говориться, людина логічно. Логічно ми бачимо, коли логіка пробуджується, да, Шріла Прабхупада, якщо таке <laughs> сказав, да, що йому Шріла Прабхупада сказав, що він порозумнішає в 70 років. Тобто ми бачимо, що це опис іде системи кого? Варнашрама-дхарми. Варнашрама-дхарми, це розуміється, що 25 років людина повинна прожити брахмачарі, потім 25 років гріхастою, і потім 50 років вона починає задумуватись над суттю життя. Так як по нас, то хто у нас тут за 25 років був брахмачарі, ну, 20, де цей запах є десь.
Я промовчу. <laughs> Я не буду нічого говорити, да, промовчу. Давайте логічно дивитись на ці всі речі з точки зору розуму, а не просто: «О, він який великий відданий». Знаєте, що якщо дуже завищувати, ну, якби, надміру прославляти відданих, це є образа дуже велика. Тому треба бути дуже обережним. Або надміру прославляю, або критикую. Оце є все критика, це є все образи. Так пояснюють ачар'ї. Тому треба навчитись говорити речі так, як вони є. Я живу де? В матеріальному світі, займаюсь зранку чим? Зранку і до ранку. Тільки думаю, як підтримувати своє що? Тіло. Який нітя сіддха? Нітя сіддха, він і не думає, що він є тіло. Він з самого дитинства, як Прахлад Магарадж, як Шріла Прабхупада, да, займається і думає постійно про Крішну. Шріла Прабхупад надихав своїх батьків, щоб вони, да, організували йому Ратха-ятру, <laughs> там в нього це получалось. Наші батьки думають інколи, інколи, як би дітей, да, хоч якось їх задіяти в свідомості Крішни. Тому треба дивитись реально на речі ці і розуміти, чи я обумовлена жива істота, яка по милості, да, Шріли Прабхупади і відданих нам попав в цей рух і є можливість тепер практики. Але тут логіки не хватає. Що таке логіка? Логіка — це розвинений розум. Тобто розум, який розуміє, в чому суть життя, і він розуміє, що він знаходиться тут, страждає, і він добре розуміє, що без свідомості Крішни йому нікуди не діти. Тобто без того, як він не роздумує над філософією свідомості Крішни і кожен день не читає Бхагавад-гіту, він не може знаходитись в свідомості Крішни. Він тільки робить вигляд, що він там що? Знаходиться. Тому що якби це було б, то були повні алтарні, да. Люди б обговорювали що? Бхагавад-гіту. Вони обговорювали не просто ліли Крішни, а вони обговорювали Бхагавад-гіту, тому що нас постійно турбує наш розум і наше тіло. Да, Шріла Прабхупада, він показує це, в цьому гарний приклад. Його лекції самі найдосконаліші, і вони приводять до тями обумовлену живу істоту, якщо вона їх просто уважно слухає. Просто треба Бхагавата, <laughs> лекції Прабхупади і коментарі, треба просто уважно слухати, і тоді все стає на свої місця. Але якщо я там щось не розумію або не можу уважно слухати, це говорить про те, що інтелект І логіка що? Не працює. Ми не говоримо про нашу кращу половину, да, матаджі. Тут говориться про тому, що вони не підлягають принципам варнашрами-дхарми. В даному річ іде про ванапрастху. Чим повинен займатися ванапрастха? Тобто 25 років він пробув як брамачарі, він отримав трансцендентне знання. Це говорить про те, що брамачарі за 20 років шастри він може вивчити що? На пам'ять. Давайте реально дивитися на речі. Шастри вивчив на пам'ять. І потім, якщо в нього зберіглося таке сильне бажання ще, він не може з його контролювати, гуру його каже: "Краще тобі женитися". Да, він жениться і проходить це, реалізує це знання, яке він вивчив на пам'ять.